Швейцарські експерти з транспорту приїхали до Вінниці, аби поділитися досвідом та допомогти місту зробити громадський транспорт зручнішим і доступнішим. Фахівці спільно з вінницькими спеціалістами працюють над трьома напрямками: адаптацію трамвайних платформ для маломобільних груп, реорганізацію перехресть на площах Перемоги та Героїв Чорнобиля, а також оновленням плану сталої міської мобільності. Усе це частина проєкту розвитку міського транспорту за європейськими стандартами.
Працюємо з нашими швейцарськими партнерами. У нас є три блоки роботи. Це перше стосується створення більш зручних і комфортних умов для доступу маломобільних груп населення до трамваїв, тобто адаптація трамвайних платформ до низькопідлогового трамваю, який зараз будується на базі транспортної компанії, які будуть продовжувати будуватися на основі трамваю «Трам 2000», які нам також передали із Швейцарії, з міста Цюріх. Другий блок роботи стосується реорганізації перехресть на площі Перемоги і на площі Героїв Чорнобиля. Це частина майбутнього проекту реконструкції проспекту Коцюбинського. І третій блок роботи – це робота з планом сталої міської мобільності. Це стандартний для європейських міст документ, який визначає такі глобальні основні напрямки роботи міста в плані досягнення якісної мобільності, якісного переміщення мешканців з урахуванням усіх різних видів транспорту. Це і переміщення на громадському транспорті, рух приватного транспорту, піші переміщення, велосипедна інфраструктура. Місто Вінниця – це місто громадського транспорту, і нам потрібно робити ставку саме на громадський транспорт. Це основний засіб переміщення мешканців по міста Вінниці, і, відповідно, громадський транспорт є в пріоритеті. Це цілком європейський підхід, тому що ми розуміємо, що збільшення рівня автомобілізації призводить до заторів, і єдиним адекватним кроком для того, щоб забезпечити якісну мобільність мешканців, це пріоритизація громадського транспорту.
Швейцарські фахівці оглядають ключові транспортні вузли міста та консультуються з вінницькими спеціалістами щодо покращення руху. Один із напрямків роботи – повернення трамвайної колії між залізничним вокзалом і площею Перемоги. Це перехрестя є важливим елементом міської транспортної мережі, тому його реконструкцію планують продумати до найменших деталей, аби у майбутньому підготувати якісний транспортний маршрут.
Це перехрестя є одним із ключових вузлів транспортної мережі і, відповідно, воно повинно бути дуже детально пропрацьоване. Зрозуміло, що питання реалізації проспекту Коцюбинського не стоїть там сьогодні чи завтра, але рано чи пізно місто змушене буде підійти до вирішення цих питань і, відповідно, ми вже зараз починаємо і працюємо над тим, щоб знайти найкраще рішення. І, відповідно, наші швейцарські колеги так само допомагають нам, передають свій досвід і своє бачення того, як можна більш раціонально організувати розміщення і зупинок громадського транспорту, і організацію руху на цьому перехресті.